Група озброєних людей напала на блокпост, який охороняється військовослужбовцями. За такою легендою у школі «Поліська гвардія» проходить підсумкове навчання, де майбутні офіцери перевіряють свої навички.
На даному етапі у нас відбувався напад на блокпост. Напад сепаратистів був відбит. Також ми бачили втрати одного нашого бійця та надання першої медичної допомоги.
Всі завдання, які були поставлені перед нашими курсантами, вони виконали.
Впродовж навчального року сто шістдесят студентів Житомирського військового інституту імені Корольова відвідували школу «Поліська гвардія», де відточували теорію та практику ведення бою. Курсанти зізнаються, завдяки щоденним заняттям підвищили рівень тактичної підготовки та фізичної витривалості.
За ці кілька місяців ми вивчили те, як потрібно виконувати всі нормативи військової підготовки, так, як потрібно стріляти, то, як потрібно виконувати всі, проходити всі перешкоди. Найважливіше для нас – це вивчити тактику, і щоб знати, як правильно володіти зброєю і як захищати свою країну.
За вправністю курсантів спостерігають старшокласники житомирських шкіл. Побаченим вони вражені. Дехто й собі вирішує вступити до школи «Поліська гвардія», щоб при потребі захистити себе і державу.
Кожна людина має себе захистити. Неважливо, ти дівчина чи хлопець, кожна людина має цьому навчитися.
Є бажання і справді такому навчитися, навчитися себе захищати, навчитися захищати свою країну. Справді важливо.
Зараз важливо, тому що нашу страну роздирають на куски. Для того нужно проводить, чтобы была единая Украина наша. Преподаватели, наверное, хорошие, в строевом отношении очень хорошо подготовленные, я видел. Ну и рукопашный бой очень на высоком уровне, профессиональном.
Новий набір до військово-патріотичної школи проведуть вже у вересні. Керівництво інституту наголошує, вступити до школи можуть усі охочі. Навчання військовим дисциплінам абсолютно безкоштовне.
Найголовніше – це щоб весь народ нашої держави, вся молодь була готова захистити нашу державу. Будуть у нас добре підготовлені, налаштовані на захист нашої держави юнаки і дівчата, буде мир і спокій в нашій державі. Жоден ворог, жодна держава не піде туди, де є народ, здатний дати опір професійно.
Також Юрій Даник подякував українській промисловій компанії «Крок», керівництво якої подарувало курсантам майже двісті пар сучасних берців. Черевики передадуть студентам, які мають високі досягнення у навчанні.
Все сейчас помогают армии, но мы забыли про высшие учебные заведения. Отсюда идет первый толчок для профессиональной армии, для боеспособности нашей страны. Поэтому и было решение наших учредителей о помощи института, потому что если не мы, то кто?